Сьогодні двадцять восьме нуль четверте двадцять п'ятого року, і мені опять прийшла краса. Трохи релаксу від сьогоднішнього ранішнього мороза, <laughs> що в мене в теплиці померзли перець, баклажани. Зараз вам покажу і помідори. Замовила з Фейсбука від Світлани Корж або Ришкіна краси. Хочу вам показати, то зранку показувала коротке, а це зараз показую вам уже в день, як серединки, воно вже навіть з квіточками. Все, хана їм. Це перчик. Ось цей також. Там далі баклажани і помідори. Зараз покажу. Ось теж перчик. Тут наче живенький. Тут пару баклажанчиків живеньких, а далі не дуже. Ось такий, не знаю, що з нього буде. Ось слідуючий. Вже все закрутився. А тут взагалі такий велетень. Серединка. Ось. Ось. Ну і самі гарні помідори, які вже були на цвіту. Все, нема. Така моя халатність. Виную лише себе, тому що не накрила. Огірки накрила, а помідори, перець, баклажани ні. Понадіялась, що мене не минуло, але приходимо до краси. Так гарно запаковано, ще й утеплено. О, дивіться, дивіться, яка тут у мене краса. Зараз розпакую все і вам покажу. Розпакувала я цю красу. І давайте подивимося, що я тут назаказувала. Чим я собі підніму настрій. Замовила я різної сурфінії. Ось і така червоненька з біленьким, така фіолетова, насичена, синя. Ну, а блек Мені взагалі дуже подобається чорна, ось такої жовтенької замовила. Це все живці. Гарні корінчики. Світланка, я дуже дякую. Буду все зараз висаджувати, приливати і ростити красу. І вам показувати, звичайно. Ось така сурфінійка. Ось така синенька. Я її планую ось цю жовтеньку з цією синенькою. Буде дуже гарне композиції. Ось така ще є. Ось махровенька, дуже гарна. Така ось такий ніжний лимон із такою рожевою краєчком. Дуже вона мені сподобалася. Гарна. Алісум з варігатним листочком. Ось на квіточках квітує. У мене є мій алісум. Біленький ось такий і ось такий фіолетовий. А це я собі ще такого прикупила. І, звичайно, красуню іпомейку. У мене не було раніше. Це перший рік я буду вирощувати. Хочу зробити з неї композиції. Тут е, бачу п'ять кольорів, п'ять сортів різних. Зараз я їх всі порозсаджую. Хай наростають. Ой, а це взагалі краса, така краса. Забула, як називається, щось на німезію схоже. Таке різнокольорове, такі ніжні квіточки. Теж гарні такі живці. Добре вкорінені. Зараз пересаджу все. Далі ще тут у мене ось така блакитне зоряне небо, така синенька. Вербенки ось замовила, такої гарнесенької. У мене є трішки вербенки. Ну, а це з такою прожилочкою. Гарненькі такі кущики. І далі сурфінійка пішла. Гарні такі кущики вже. Рож, рожева, ось така синенька, дуже гарнюня. Ось така темного кольору, майже чорна, з жовтеньким краєчком. Така повна махровенька сурфінійка теж. І ще трішки вербенки. Ось вона тільки розкривається. Така ось квіточка ніжна, ніжна. Всі гарні череночки. Світланка, дуже дякую. Зараз все буду садити і ростити. Всім гарного дня, тихої і мирної ночі. До нових відео.